Доброго дня! Сьогодні швиденько хочу вам показати початок цвітіння свого сорту ТО-Жабенятко. Це такі милі квіточки оси синьо-зеленого кольору, блакитно-зеленого кольору, чи тут і синій, і блакитний. Квіточка оса відкривається повільненько за рахунок того, що має зелені участочки. Вона дуже довго тримається. Сортик мав вийти в реалізацію у 2023 році, але через певні обставини виходить в реалізацію вже у 2024 році. Ось такий милий сортик ТО-Жабенятко. Коли ось цей букетик квіточок відкриється більше, я постараюся його відзняти на відео і показати вам ще раз вже в повному розпуску. Сортик стандартик. Такий ось це молоденька розеточка. Має світло-зелені листочки. Дякую за увагу. До побачення!